Сьогодні одинадцяте листопада двадцять п'ятого року. В залі присутні шістнадцять депутатів Прибузької сільської ради восьмого скликання. Сесія п'ятдесят п'ята Прибузької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кожне сесійне засідання Прибузької сільської ради відбувається з хвилини пам'яті про загиблих, <clears throat> загиблих героїв, які віддали життя за свободу, незалежність, мир і спокій нашої держави. Оголошується хвилина мовчання на згадку про загиблих воїнів-захисників України.
Дякую. Для ведення п'ятдесят п'ятого засідання Прибузької сільської ради потрібно обрати секретаря п'ятдесят п'ятої сесії. Пропоную обрати секретарем п'ятдесят п'ятої сесії Кушніра Олексія Феодосійовича. Хто за, прошу шляхом підняття руки проголосувати. Хто за, прошу підняти руку. Хто утримався? Рішення прийнято. На сесії п'ятдесят п'ятої секретарем є Кушнір Олексій Феодосійович. Для підбиття підсумків потрібна лічильна комісія із двох депутатів. Пропоную лічильну комісію п'ятдесят п'ятої сесії обрати двох депутатів, а саме Демидовського Василя Івановича і Толока Олега Григоровича. Хто за, прошу підняти руку. Толок Олег Григорович, Василь Іванович Демидовський, прошу вас зайняти ваші місця. Порядок денний у нас сьогодні короткий, два лише питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Прибузької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Іванова Валерія Валеріївна, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження порядку здійснення компенсації виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на автомобільному транспорті за рахунок коштів місцевого бюджету на двадцять шостий — тридцяті роки. Доповідач виконав... <clears throat> секретар виконавчого комітету, керуюча справами Волошина Єлизавета Володимирівна. Хто за основу і в цілому, у нас в різному сьогодні немає питань. Прошу підняти.
А можна питання?
Да.
Мене по,
Сесія буде чергова двадцять другого, двадцять першого числа через десять днів.
по, по освітленню села Цвіткове або е, геть в громаді давайте знімемо, або включимо
Шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать,
Ми зараз голосуємо за порядок денний з двох
світло, щоб було.
один,
питань. Ваше питання,
Ну, а рі- в різне.
три,
Не треба це?
що в різне?
четыре, шесть, семь, восемь, девять,
Просто вмикнути вам світло, переміняти тумблери, теплові.
Да, не треба це сюди.
десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, семнадцать, девятнадцать.
Ні, це не треба. Ми направимо до кінця тижня до вас, завтра, здається, буде їхати у Богданівку електрик Скірін Іван, заїде до вас в Цвіткове і зміне саме часові датчики, щоб у вас раніше вмикалися.
Виключили сюди сімнадцять.
Будь ласка.
Отже, два питання за основу і в цілому.
Богданівки теж треба зняти. А?
Нагадую, чергова сесія, де буде багато земельних питань, інші питання буде двадцять першого листопада через десять днів.
А, перекресток.
Тож, хто за даний порядок денний за основу і в цілому, прошу підняти руку.
Та ти не розказуй, дівати, воно Дужки везде воно
Хто за? Хто утримався? Одноголосно. Перше питання. Іванова Валерія Валеріївна.
Виділити кошти на придбання твердопаливного котла в Богданівську амбулаторію.
Ми виділяли на поточний ремонт системи опалення. І треба туди купити ще твердопаливний котел, сума сорок сім тисяч. І перерозподілити видатки по сільській раді, це зменшити видатки на послугах. Ці послуги вже всі були оплачені і з них позалишалися залишки. Це послуги по розробці стратегії розвитку двадцять одна тисяча, придбання вуличних лавок десять тисяч, косіння трави двадцять тисяч, вивіз сміття шістдесят шість, поточний ремонт доріг сорок тисяч. І збільшити видатки. Оплата поштових послуг двадцять одна тисяча. Бюджетна комісія погодила. Паливно-мастильні матеріали, це мастила на благоустрій десять тисяч, комісія погодила. Поточний ремонт вуличного освітлення сорок тисяч. Погоджено комісією. Розчищення узбіч доріг двадцять тисяч теж погоджено. І субвенція Державної казначейській службі. Є клопотання з казначейства на суму шістдесят шість тисяч, комісія відмовила. Перерозподілити видатки по фінансовому відділу. Також залишилися три тисячі гривень по послугах. Прошу перерозподілити на придбання канцтоварів три тисячі. У мене все.
Можна питання по придбанню твердопаливного котла?
Можна. Да.
Е, Не до вас питання, просто я питаю, це вже все закуплено, і труба, і все, щоб тоді ще ми не, не чекали, тому що час іде, холода йдуть. Тобто підрядник вже це все включив сюди?
Та ні, ні, ні.
Вікторовна.
Там, мабуть, навіть і робіт немає.
Та там одним твердопаливним котлом е, там не обійдеться, вибачте, бо я, я знаю цю ситуацію, то що я туди їздю, їздимо із е, лікарем. Я, я вам кажу, що там потрібно переробляти повністю опалення, тому що там е, труби замуровані просто в стіну. Вони потері будуть сумасшедші, там вони не, не доб'ються нічого.
Там батареї стоять.
А?
Батареї стоять.
Батареї, батареї такі металопластикові,
Там електроопалення було.
Ну, а як ти, ти хочеш це, щоб то знаєш, сюди через батареї, щоб міняти, витягувати їх з плити, це
але там.
Так виділяли сто
треба.
Ні.
тисяч, це до цих ста тисяч ще сорок п'ять тисяч додати?
Да, дивіться, Леонідович, там же
Да,
сорок сім.
ж поза минулою сесією сто тисяч, сто з копійками
копійки. Ще нічого не робили.
сто вісім, сто вісім
виділяли на поточний
Ні,
там виділено.
ремонт системи опалення.
ну то я розумію, що виділяли, але ж, але ж дивіться, не, немає виконання робіт.
Тоді ще виконання робіт не буде.
Ми коли собираємося? Вже коли не треба буде робити?
Ну, так треба, надо шукати же ж як хто, ми ж самі не будемо робити це говорю.
А де Юрій Сергійович?
Ну то я розумію, я розумію, що це.
Це треба нанімати якусь організацію, це ж треба, щоб.
Ну робили ж тут, виділили коли?
Да.
Вчора чи коли? Вже дві сесії пройшло після того.
Ну, а де це знайти? Хто це?
Ваша пропозиція, якщо я
Що?
Ну так то я
розумію,
Ні, Юра, що робити?
должен там займатися.
Ну, ну пропозиція яка?
питання до Никоничука Володимира Леонідовича. Ви про- маєте пропозицію додати коштів, щоб зробити нове ем, Опалення. Так я розумію?
Е, ну так, там це діло в тому, що там дуже великі вони.
Ну просто, давайте, Леонідович, да чи ні?
А хто це?
Да. Е, якщо є на те, у нас просто не буде ще можливості, це зараз сесія, тому що буде кінець года, ми не встигнемо абсолютно. Надо, якщо приймати рішення, треба приймати його зараз. Якщо у вас є пропозиція додати кошти для того, щоб за один раз зробити опалення у Богдановці, яке не в стінах, є пропозиція зробити їм нове опалення, то треба вирішити це сьогодні. Моя пропозиція, у нас є...
Ну, це ж, труби, оте все ж.
Ну, треба кошторис. У нас на сьогоднішній день кошториса немає. Яка це буде сума?
Юрій Підрядники приїжджали, що вони там заміри робили?
дев'яносто? Юрій Сергійович, стосовно о, котла Богданівська амбулаторія.
Амбулаторія Богдан.
Кошторис робили, робили кошторис, так як вони подивились, опалення є, батареї є.
Тільки на котел.
Там треба встановити котел, циркуляційні насоси, встановити димоход. Закач, закачувати воду і дивитися далі.
Є пропозиція зробити їм до цього котла нове опалення, тому що...
Труби. Діло в тому, що там труби, якщо ви дивилися, там труби прямо вмуровані в стіну.
Ну, вони,
Вони йдуть під, під полом,
за, зашиті, зашиті за гіпсом.
Да, вони, вони, як там теплоти вони не будуть давати, там дуже великі потері будуть.
А ну,
І опалення старе. Я взагалі пропоную, щоб якщо
Є пропозиція зняти з доріг, а поставити на, на опалення.
Дивіться. В будь-якому випадку котел, труба і насос, його треба ставити, правильно?
Це би обов'язково.
Хай людина вже це ставить. Якщо є потреба, будемо далі потім ставити нову цю.
Зараз на...
Там все одно получиться, получиться все одно до котла, до котла, получиться все одно треба буде підводи оці всі по-новому робити.
Так вони ж були,
Так оце ж треба спочатку
Ну там, не, ну, там немає, наскільки я бачив.
Ну там буде вся пайка нова.
Електричний котел.
Там стояв електричний котел підвішений просто стенами. Ну я був там не, на цьому.
Ну зараз, якщо будеш ставити цей
Я хочу, щоб зараз мене почули депутати. Якщо є нагальна потреба, тому що це заклад надання першої допомоги, пропозиція зняти із доріг на Старостинський округ і поставити на опалення Старостинському округу. З дорог на опалення. Зараз це важніше, чим...
Скільки зняти? Хто просчитав, скільки
Це тільки матеріали? Це тільки матеріали?
Ні,
У нас не буде ще можливості ще одну сесію проводити, щоб ще раз просчитувати. У нас на грейдеруванні скільки, Анатолій?
На це ми ж не знаємо. Ми зараз дорогу знімемо, а треба буде дорогу робити, ми будемо шукати гроші. Треба, щоб спочатку зробили документи, тоді вже виділили на слідуючий раз. Зараз дорогу знімемо. Вовка, ми зараз дорогу знімемо з вашого старостинського округу, а тоді треба зробити дорогу, і треба буде
Що за що хочу Сказати, що дивіться, як е, тут були предложення, щоб поставити по кондиціонеру цьому.
Я не
Так, кондиціонери це хорошо, але е, дивіться, опалення все одно воно буде краще, чим, чим кондиціонер.
Конечно.
Во-первых, що стіни, стіни будуть прогріватися коло вікон, цього, це все буде краще.
Анатолій, наскільки нас на грейдерування?
Тут Леонідович трохи не согласен. Дівчата
Та ні, ну знімати грейдерування це теж, Віктор.
Кінець года.
Я понимаю, но мені треба буде горнути, грейдер треба буде ще. Я, я против, я
Електрику, щоб ви це включили на мінімалку.
Скільки нас залишилось на дорогах?
Тепло постійно.
Це ж питання, просто з тими дровами, як воно буде працювати.
Віктор, напроти грейдерування там і Богдановка буде кричати. Де Василь? А нас чого мовчить? Я вже не, не,
Ну, коли стоїть медицина і грейдерування, ти не встигнеш тому зробити.
Я понимаю медицину. Ну а ви встигнете зараз зробити документацію на ті всі труби, на те все. Не встигнете.
З внесеними пропозиціями, а саме, які запропонували шістдесят шість тисяч відмовити казначейству, надати Старостинський округ на опалення. Початок голосування по змінах до бюджету.
Гулейко. Васьків. Клосов. Корнєв.
За.
Волошина. Дячишина.
За.
Гончарук.
За.
Кушнір. Івушкіна. Утримався. Івушкіна. За. Наконечнюк.
За.
Толок. Ткаченко. Чорний. Боденчук.
За.
Демидовський за. Коноваленко. Голова.
За. Рішення прийнято. Друге питання – затвердження порядку здійснення компенсації витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на автомобільному транспорті за рахунок коштів місцевого бюджету на двадцять шосте тридцяті роки. Єлизавета Володимирівна, чи пройшла дана, дане порядок, чи був на комісії законності? Висновок комісії законності біля Вікторовна, затвердити. Чи потрібно обговорити, чи ми ставити на голосування? Ставиться на голосування.
А можна запитання?
Да.
А скажіть, а з чим зв'язано те, що автобуса немає в Вознесенську?
Водителі не було.
Якщо хворіє водій даного маршрута, у них немає замінних водителів, того, що забрали в З С У, то вони з другого маршрута потім перекидають і може бути деякі затримки. Це не за нас пов'язано, гроші проплачені.
Ну, я так поняв, Старостинський округ сюди не входить.
Старостинський округ обговорювали щойно на комісії законності маршрут. Поїдемо, якщо хтось хоче поїхати зі мною, будь ласка, хочемо зробити маршрут в рамках Богданівка Вознесенськ, щоб можна було люди, щоб їздили.
Через
Але маршрут можна обсудити з перевізником, як, він, як можна зробити. Може в Доманівку, може в Вознесенськ.
Якщо вони захочуть.
Ну,
Ви бачите, що нема водіїв на машинах.
У цьому порядок іде компенсація. Для цього порядку можуть користуватися усі громадяни нашої громади. Треба просто зробити маршрут. Це врахували сьогодні на комісії.
Я говорив з одним перевізником, він не проти, він з Южноукраїнська.
Все впирається в маршрут.
Це він не їздив
Даже...
Бо яким чином
Ні,
просто по цій
будуть
ти,
дорозі.
пільговики
Да,
да, Юр, ну
користуватися?
правильно каже ось, що по цій дорозі не їздив, десь він проїхав пару раз, сказав, все ви нахер.
подожди, ти можеш вислухати? Ти можеш вислухати? Даже, даже говорив я з ним насчет того, щоб е, базувався автобус у нас, в Богдановці, щоб він не переганяв його по дорозі.
Тоді треба водій, щоб був сам Богдановський.
Водій е, його буде, або він сам буде.
Ну, водій, що там на паромі чи на лодці переїхав.
Да.
То ми найближчим часом поїдемо з
Приїхав та й.
Ні, ну це все, це все питання обсуждається з ним, можна вирішити.
Олексієм Олексійовичем.
Да, я слухаю.
Порядок просто продовжується термін дії цього порядку перевезення.
Привіт.
Комісія одобрила, ставиться на голосування. Початок голосування.
Ні, ти заявлення завтра пишеш, а тоді я тобі розкажу, що там, бо я перезвоню там.
Перше. Василь Іванович.
Булейко, Васьків,
За.
За.
Клос,
За.
Корній, Волошина,
За.
За.
Дячишина,
Утрималась.
Чому?
Своє.
Гончарук,
Утрималась, моє право. Да. Я висловила ще на тих
Кушнір,
За.
сесіях.
Івушкіна,
За.
Наконечнюк, Тулок, Ткаченко,
За. За.
За.
Чорний, Боденчук, Чемедовський за, Коноваленко, Голова.
За. За.
За.
Прийнято.
Попереджаю про план на найближчі сесії. Найближча сесія планова, земельна, там дуже багато є питань, виноситься наступної п'ятниці, двадцять першого листопада. Бюджетну сесію по плануванню на двадцять шостий рік бюджету плануємо провести дванадцятого грудня. Коригуйте свої графіки, щоб ви знали, щоб вчасно мали можливість приїхати двадцять першого листопада та дванадцятого Да, і проекти обов'язково вам
І хотілося якісь проекти бачити.
двадцять першого листопада сесія.
закинемо. двадцять першого листопада земельна сесія і дванадцятого грудня бюджетна сесія, це бюджет наступного року.
А не можна, ну, а, а можна на земельну сесію, щоб нам е, е, фінансовий відділ підготував депутатам орієнтовний, да, список оцей, щоб ми не шукали в інтернеті ніде.
Буде... Да. Орієнтовний. Орієнтовний, добре. Щоб ви, по- щоб ви вийшли з сесії двадцять першого числа і мали десь там двадцять днів на те, щоб ви собі обговорили між собою.
Да. Да. Да, обговорили і ви не, що там, якщо якісь питання.
У мене є пропозиція на двадцять перше листопада також винести обговорення Доманівської субвенції. Ми кожного року, нагадую, даємо їм на промінець, на дом інвалідів, на лікарню. Обговорити ще це двадцять першого числа, тому що це пов'язано із подальшим плануванням самої Доманівської громади, бо ми у них користуємося цими послугами. Може, ще будуть якісь питання, крім земельного цієї субвенції Доманівки, обов'язково будемо казати. Сьогодні виставляю розпорядження, кинемо проекти. І зауваження зрозуміли, на двадцять перше число буде попередній, який може ще там трохи коригуватися, плюс-мінус проект на дванадцяте грудня, щоб ви орієнтовно знали. п'ятдесят п'ята сесія оголошується закритою, всі питання були обговорені.
Леонідович мав в виду, щоб бумажному виді, да?
Да, я зрозуміла, да, да, я зрозуміла.
Проект рішення.
Оголошується закрита п'ятдесят п'ята сесія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім присутнім за роботу.